Ви тільки погляньте, який грамотний підхід. Серед залу просто так стоять ящики. Оці штуки. Ти прийшов, вухами хлопаєш, і тут тобі раз ящичок, корзинка і пішов собі. Круто. Це маркетинговий хід. От так потрібно працювати для клієнтів, щоб клієнт хотів прийти у вас і щось купити. Дивіться, ось паски по сто дев'яносто дев'ять гривень. Всього лиш сто дев'яносто дев'ять гривень. Христос воскрес. Бачите, які гарненькі. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. До речі, хочете подивитися, скільки тут коштує ікра? Ікра, зараз я вам скажу. Тут стоїть триста двадцять гривень. Це за скільки? За сто двадцять грам. У мене мінімальна тара, це сто п'ятдесят грам. Мінімальна ціна сто дев'яносто п'ять гривень, це ікра щуки. Бажаєте, пишіть. Рекомендую продавця по кліматісах Співак Вікторія. Відмічу сторіночку, пишіть, замовляйте в неї кліматіси, от такі, більше двадцяти сортів і супер нові сорти, всякі такі мохнаті, пухнасті там, пишіть.